Зразковий художній колектив України ансамбль танцю «Джерельце» відзначив 45-річчя святковим концертом. На сцені улюблені номери, які найкраще розкривають історію та майстерність колективу.
Працюю я в цій професії, можна так сказати, мені 48 років, а я 49. Ще в животі у матері я вже танцював. Це все моє життя. Це у нас велика родина. Навіть ті, хто починав у нас наш славетний шлях 45 років тому, вони всі у нас джерельці.
У «Джерельці» розповідають, вже 45 років вони зберігають українські традиції, танці колективу. Це відтворні обряди, звичаї та народні рухи Слобожанщини, зібрані з різних куточків Харківщини.
Мені здається, що ми майже один колектив, який зберігає календарно-обрядові свята в своїх композиціях. Тобто чи зимового, чи весняного, чи літнього, чи осіннього циклу. Оце головне – зберегти код нації через мистецтво народного танцю.
Наразі в «Джерельці» навчається 100 дітей віком від 4 до 20 років. Солісти ансамблю зізнаються, колектив дав їм дуже багато.
По-перше, це велику любов. Любов до мистецтва, яку навчили нас наші керівники Максим Петрович і Ірина Миколаївна. Любов до сцени. І ось таку мати велику танцювальну родину – це дуже, від щирого серця, це великий подарунок.
Після початку повномасштабного вторгнення займатися було небезпечно. Багато дітей поїхали. Але це не зупинило роботу. Після невеликої паузи у березні 22-го року в «Джерельці» відновили заняття з дітьми в режимі онлайн. З травня колектив вже брав участь у всіх міських та обласних культурних заходах. У червні відновили заняття в рідному палаці культури.
Спочатку старші діти прийшли, ну потім добирали, добирали. Багато переселенців, дітей приїхало до нас і займається. Майже всі від середньої до підготовчого складу – це діти війни. І з червня займалися волонтерською діяльністю з дітьми, які особисті, сонячні діти, на чолі з Максимом Петровичем їздили і розважали тих дітей, проводили з ними руханки, вчили, показували. І досі ми займаємося з дітьми-переселенцями, які у нас в гуманітарно-педагогічній академії проживають. Ми кожної неділі, 2 рази на неділю, ми займаємося з ними.
Солісти ансамблю зазначають, готуватися до ювілею було непросто.
Було важко, скажу чесно, було важко, бо, по-перше, це діти, у яких це перший ювілей, тобто ті, хто постарше, в них це вже не перший, у деяких і не другий ювілей, а ті, хто молодші більш, от такі от кнопочки, в них це перший ювілей. Було важко дисциплінувати їх, тренувати їх. Ну, а по-друге, війна, не кожен день репетиції. Ну, тобто було важко, але ми спорилися.
Під час святкувань лунало багато слів вдячності та подяки на адресу ансамблю та його керівників. Багато інших хореографічних гуртків Харкова записали відеопривітання, які показали під час концерту.
Від щирого серця вітаємо ансамбль «Джерельце» із 45-річним ювілеєм! Бажаємо міцного здоров'я! Натхнення, наснаги! Творчих перемог! Довголіття та миру!
За багаторічну та сумлінну працю та з нагоди ювілею ансамблю та його керівникам були вручені почесні грамоти виконкому. Також адміністрація Основ'янського району вручила грамоти колективу та солістам.
Для кожної людини 45 років, що це таке? Це здобутки, статки, досягнення. А для творчого колективу, ну насамперед, по своєму досвіду скажу так, що це сотні, тисячі дітей, родин, з яких джерельце, да, це класні спогади, це творчість, це виступи, репетиції. Кожен, хто чує джерельце, вони згадують хоч 20 років тому, хоч 25, згадують класне время. Я досить диву даюсь, коли ваші Дівчата вже мого віку бачать Ірину Миколаївну, тільки вони її бачать, мої колеги, депутатський корпус. Що вони роблять? Вони розправляють плечі, от, щоб, не дай Боже, Ірина Миколаївна не зробила зауваження. З такою повагою вони відносяться до свого керівника.
Ювілей «Джерельця» – це не лише підсумки, але й нові плани. Колектив продовжує зберігати та популяризувати народну хореографію. Анна Зелінська, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Єгор Мікенін, Харків. Новини.